Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І у новому випуску тижневого огляду подій ми поговоримо про, звісно ж, про поїздку спеціального посланця Трампа, тобто Віткоффа, до Москви. І друге – посилення тиску Дональда Трампа, чи відсутність цього тиску, на Індію через купівлю останньої московської нафти. Тож, чого чекати? Поїхали! Поїздка Віткоффа в Москву. Насправді, не так давно я писав про те, що Віткофф списаний гравець як спецпосланець в плані політичного впливу. І я залишаюсь на цій думці в тому, що зараз буде піврічка, умовно, Рубіо і Келлога, їх вплив є посиленим, вони будуть підігравати там від контексту те, що хоче бачити Трамп, і це треба усвідомлювати, дивлячись на їх коментарі. Але щодо Віткоффа, то Віткоффа реанімовує Московія. Чому? Ну, бо це найкращий спосіб їм доносити, викривлювати інформацію до вух Трампа. Оскільки Віткофф через провали по угодах в секторі Газі, в Ірані та і по Україні він був трохи відсунутий, бо зараз та динаміка, та навіть та демонстрація Москви, що вони готові до якихось там перемовин, що вони там закинули, це стало можливо завдяки політики тиску, яку пропагував Келлог і Рубіо, тобто погрози тиску, а не те, що пропонував Віткофф, а давайте ми зробимо швидкий peace deal, через peace переділимо європейський енергоринок, там домовимося про Ірану і так далі. Зрештою, нічого з цього не сталося, відповідно, Трамп незадоволений. І, відповідно, Віткофф втратив певний свій вплив. Але його, як я сказав, витягують. І що важливо, що поїздка Віткоффа – це дійсно був останній шанс для Кремля. Вони ним скористались. Вони не стали продовжувати свою лінію «нам байдуже на санкції, ми все переживемо, це все на користь». І що вони робили до цього? Вони закинули через Віткоффа якусь пропозицію. Ця пропозиція ширша, ніж зараз відомо у ЗМІ. Абсолютно, я в цьому впевнений, чому. Бо це те, що не дає можливим, наприклад, нам критикувати те, що запропонували москалі. Це те, що провокує той момент, що європейські лідери зараз мовчать. Бо там є якісь моменти, на які Кремль не погоджувався, але які були прописані в наших умовах, наприклад, умовах європейсько-українських. Але, звісно, Кремль це все буде викривлювати під свої інтереси.
Тому чи дійсно йде рух до мирної угоди? Я скептично до цього залишаюсь, бо Кремль не дійшов до тієї точки, від якої він буде вимушений, ключове слово вимушений, підписувати якесь призупинення бойових дій, заморожування конфлікту і так далі. Тобто ця точка надійде з тим моментом, коли скорочення, коли дефіцит бюджету, військові видатки, можливість мобілізації не будуть дозволяти Кремлю досягати навіть обмежених результатів. А до цієї точки Кремль, відповідно, буде затягувати. Але це є і інший момент, що Кремль продемонстрував, що в нього є слабкості. Він максимально грав на публіку, що нам байдуже на санкції Трампа, але зрештою саме погроза санкцій від Трампа провокують Кремль на вигадування нової локшини для вух Трампа, яку передають через Віткоффа. І тут варто розуміти, що дійсно очікування десь не здійснились щодо тиску на Трампа, але це не означає, що цього тиску не буде. Це означає, що зараз Кремль виграє певний час. Дійсно, можна там написати в коментарях, що це означає, що це буде знову 2-3 тижні Трампа, потім знову 2-3 тижні Трампа. Але зрештою, давайте подивимось в площину, що кожен етап від того, де ми були там в січні, лютому 25-го в очікуваннях від політики Трампа, і де ми зараз, то є певні зміни, позитивні зміни, які демонструють зміни підходів. Україна отримує зброю, нехай і купуючи через європейців американську зброю критично, отримує. Санкції якось тримаються, нехай там є менше дотримання цих санкцій, нехай там є різні моменти, які роблять ці санкції слабкішими, але зрештою вони як зашморг не зняті з шиї економіки Московії, і він тисне. Санкції є. Чи Трамп тисне на Індію, не зважаючи, які мотиви у Трампа, і це точно не мотиви щира підтримка України, там різні мотиви, і просто так склалося, що це пересікається з тим, що можна красиво продавати, спекулюючи, що це тиск заради миру в Україні. Але санкції, тиск, митний тиск на Індію, він відбувається. І там ми поговоримо в другій частині, що він відбувається не впусту. І далі, чи є рішення президента Трампа про посилення тиску на треті країни, які купують московські енергоносії? Є те рішення, яке опубліковане в Білому домі, воно ширше за те, що зараз відбувається тут, тобто фактично введення мит проти Індії. І що цікаво, що це рішення було підписано і розроблено до того, як відбулись перемовини з Віткоффом.
Тобто після перемовин Віткоффа одразу через 1,5 години вийшов підписаний наказ президента про запровадження 25% додаткових мит на Індію і про те, що це може бути і для третіх країн. І що важливо, що рекомендувати Трампу, на кого накладати додаткові мита, буде безпосередньо держсекретар Рубіо. Держсекретаріат США буде рекомендувати. І це теж важливий момент, прописаний в документі. І важливий момент, що буде міністр фінансів і міністр економіки відслідковувати, хто ж купує московську нафту. Хоча це не є великим секретом, можна зайти на Bloomberg і подивитись детальну статистику. Але, зрештою, всі ці рішення є, і вони працюють на те, щоб послаблювати Московію. Попри те, що відбувається політичний цирк з перемовинами. Але до перемовин. Як я сказав, у нас зараз позиція така, що ми не можемо критикувати те, що запропонували москалі. Тому, скоріше за все, вони запропонували ширше, ніж це відомо нам в ЗМІ, через ЗМІ. Що запропонували, можна спекулювати, але я, з вашого дозволу, порекомендую не читати всі інсайди, які публікуються. Зараз будуть всі публікувати, і поляки будуть знати краще, що відбувається з угодою, і різні ЗМІ будуть мати 10, 20, 30 інсайдів від розвиток і так далі. Але, зрештою, краще почекати, воно вспливе в системності повідомлень і так далі. Бо зараз будуть емоційно спекулювати. Кремлю вигідно продемонструвати, що вони запропонували щось дуже цінне. Кремлю вигідно, в принципі, навіть гратись на тому, що ось-ось буде припинення вогню. Чому? Бо це мотивує їх майбутніх військовослужбовців підписувати контракт в очікуванні, що вони отримують разові виплати і, відповідно, війна швидко закінчиться. Тому тут багато мотивів. Ну і головне, чому Кремлю вигідно демонструвати через західні ЗМІ, вкидувати і так далі, що ось-ось буде пізділ або там припинення вогню, бо це доходить, створює вакуум інформації довкола Трампа. Трамп думає, що він ось-ось близький до угоди, а отже, навіщо тиснути на Кремль? Це ж зірве угоду. І тому тут дуже цікавий момент з поїздкою Віткоффа, що це дійсно, з одного боку, є розчарування, бо москалі знайшли, як за останній шанс зачепити, щоб протягнути ще Трампа за вуха по всьому цьому. Але з іншого боку, це треба розуміти, що москалі приманили Трампа, пустили кров від себе, тобто вони продемонстрували, що вони бояться тиску. А Трамп побачив, що тиск працює, що та схема, яку пропонував Рубіо Келлог через тиск на Москву досягати миру, вона працює. І тому, якщо Кремль зараз не пропонує те, чим можна реально підкормити Трампа. Трамп буде чекати, він буде чекати, можливо, тиждень, можливо, два. Я не можу сказати, скільки Трамп ще буде чекати, але я впевнений, що це не буде вже такий тривалий проміжок часу, бо змінюються контексти. І тут вже буде грати відоме прислів'я від кохання до ненависті один крок. Бо, значить, Путін, якщо не дасть те, що хоче Трампу, те, що пообіцяв через Віткоффа, то Трамп знову розчарується в Путіні. І тут можна гратись в теорії, чи є Трамп агентом Красновим, чи ще щось. Я більше схиляю, що він не є агентом Красновим, Трамп є просто Трампом зі своїми там егоцентризмом, зі своєю безпринципністю і так далі. Але він все ж таки буде зважати, бо якщо Трамп був агентом Красновим, він би робив вже трохи інші кроки. В мене теж така віра інколи була, особливо в перші місяці цього року, але кроки, до яких зрештою приходить, більше демонструють, що Трамп є дитиною, якою систематично, системно навчають більш старші люди. Тобто це там Рубіо, це європейці і так далі. Європейці взагалі провели перенавчання Трампа, воно не завершення, але вони зробили те, що Трампу і його оточенню, яке є неоізоляціоністи, бо це не ізоляціонізм в класичному, це активна участь через тиск і погрозу виходу з геополітичних союзів, з військових союзів і так далі. Тож, підсумовуючи дану тему, варто усвідомити, що ми зараз заходимо в новий цикл. Так, на жаль, ми заходимо в цей цикл. Це не пряма, де тиск буде тільки посилюватись на Кремль. Це ще один цикл. Я схильний вважати, що це буде останній цикл перед тим, як розпочнеться пряма, або Кремль, зрештою, буде спроможен переграти всіх і дати щось Трампу таке, від чого той не зможе відмовитись. Кремлю не вдавалося це зробити впродовж 7 місяців, навряд чи йому вдасться зробити це екстрено впродовж кількох тижнів. Тож Кремль загнав себе в ті рамки, що він дійсно має дати Трампу щось. Що це? Будемо дивитись. Але зрештою, попри, може, не дуже оптимістичні розмови, давайте, що в нас є? Санкції є? Є. Постачання зброї є? Є. Тиск на Індію, знову ж таки, я казав, неважливо від яких мотивів, є? Є. Президентський указ, який ширше за тиск тільки на Індію, є? Є. Тобто це все буде впливати на наші спроможності. Зброя, на спроможність тримати фронт, тиск на Індію, на доходи Московії, в якій дефіцит бюджету вже дійшов майже до 5 трильйонів. Московські покупці нафти будуть зважати на ризики, бо одне діло – це любити Путіна і любити його нафту, а інше діло, що це все ризики. Тобто в один момент може краник перекритись, і відповідно ти вимагаєш від Москви, від Кремля більшої знижки, наприклад, на нафту, про що ми поговоримо, що зараз відбувається в Індії. Це все впливає, зрештою, на спроможність ведення війни. Чи є тільки один фактор економічний вирішальний в тому, що буде далі? Ні. Всі фактори є важливими. Політичний, дипломатичний, військовий, економічний. Військовий, звісно, це пріоритет. Але в сукупності, якщо виходити на певні позиції, це може в сукупності дати той тиск, який необхідний для того, щоб примусити Кремль до миру на більш-менш прийнятних умовах. І ми переходимо до другої теми. А щоб відео просувалось, дуже важливо, щоб під час перегляду ви ставили лайки та писали коментарі. Я буду щиро вдячний за це, і це буде допомагати нам просувати наше відео. Запровадження США санкцій проти Індії за купівлю московської нафти. 1 серпня Дональд Трамп ввів 25% мита на товари з Індії. А вже 7 серпня оголосив про впровадження ще 25% мит. Таким чином, за тиждень Індія отримала 50% мита і стала лідером серед митної таблиці Трампа. Це можна було б розглядати як чергові мита від президента США за те, що Індія купує московську нафту. Ні. Трамп зараз, ми в минулих відео казали, що Ліндсі Грем підкинув ідею Трампу, що митний тиск можна легалізовувати через таку тему, як підтримка України. Тобто є розуміння в західних країнах, є навіть домінуюча, насправді, підтримка України в Америці. І тому, легалізовуючи мита в рамках митної війни тиску на Нью-Делі, Трамп аргументує так це заради України. І він це буде використовувати. Зрештою, це буде впливати на московські доходи. А з яких мотивів це робить Трамп, це вже не важливо. Хоча, звісно, якщо буде досягнута митна угода, то, відповідно, мита будуть зменшені. Але з інших моментів, що митна угода може бути досягнена Трампа в тому випадку, якщо Індія збільшить закупівлю американських енергоресурсів, тобто зменшить закупівлю московських. Тому в рамках тиску Трампа на Індію не треба очаровувати, що це робиться виключно для України, але й не треба знецінювати, що це робиться не в інтересах України. Бо Трамп робить це в своїх інтересах, щоб виграти митну війну з Індією, отримати те, що він хоче від Індії. І, в принципі, дуже позитивно, що Індія для України і Європи позитивно, що Індія встала в позу, оскільки це означає, що для Трампа це стає принциповою позицією. Тобто ця поза Індії, що вони не дослухаються до Трампа, це питання поваги до Трампа. І Трамп буде тиснути до тих пір, поки не отримує те, щоб сказати, ось нас поважають. Відповідно, це буде впливати на московські доходи. Була різна інформація про те, що Індія зменшує постачання нафти з Московії.
Була інформація, що індійський уряд не буде нічого робити і продовжить закупівлю нафти. По факту, якщо дивитись за повідомленнями Блумберга, які спеціалізуються на відслідковуванні цього, і дивитись на спеціалізовані сайти нафтотрейдерів, то дійсно уряд Індії не надав жодних поки розпоряджень про те, що робити з московською нафтою. Але нафта – це комерційний продукт, тобто це продукт, з якого ти хочеш отримати прибуток. І відповідно ти дивишся, які санкції є, чи можна це продати і так далі. І московська нафта для Індії, вона корисна в тому, що вона дешева і відповідно там є знижки. Але є рішення Європейського Союзу, що до кінця року буде заборонено купувати перероблену нафту, ну тобто нафтопродукти, з московської нафти. Індія не зможе продавати там умовно бензин в Німеччину з московської нафти. І відповідно це зменшує мотиви купувати московську нафту. Інший мотив, що ти НПЗ, нафтопереробний завод, ти маєш постійно переробляти, там день простою – це мільйонні втрати. І тут в якийсь момент, зрештою, буде щолк, і вводиться ще більше тарифи або більше блоки на московську нафту. Тобто це ризики для бізнесу, ризики. Тому за ризики ти що хочеш? Більшої компенсації, бо від ризиків ти або відмовляєшся купувати, або ти хочеш вищу компенсацію за ризик. І відповідно цю компенсацію має надавати Кремль. А Кремль цю компенсацію надає з чого? З чистих доходів від нафти. І тому станом на зараз ми маємо таку ситуацію в Індії. З одного боку, уряд Індії не надав жодної рекомендації про скорочення купівлі московських енергоресурсів, наче ж негативно? Негативно. А з іншого боку, державні нафтопереробні заводи Індії, а саме Indian Oil, Bharat Petroleum і Hindustan Petroleum, вони зменшують закупівлю московської нафти на жовтень. Тобто зараз сесія йде на місяць вперед, на 2 місяці вперед. І вони вже відповідно підписують договори, є підтвердження, підписали договори з Об'єднаними Арабськими Еміратами про постачання 6, 7, 8 мільйонів барелів нафти в Індію. І це державні, нагадаю, нафтопереробні заводи, тобто вони перестраховуються, вони диверсифіковують постачання і, відповідно, це зменшує доходи Москви, попри те, що немає розпорядження безпосередньо уряду Індії. Інший мотив, що приватні нафтопереробні заводи, вони не скорочують видобуток Індії, але, за повідомленнями, шукають вільні потужності на Близькому Сході. А з іншого боку, Вони просять у Москви додаткову знижку за ризик. І цю знижку Москва дала, зараз це становить додатково мінус $5 за барель. Відповідно, це теж зменшує доходи Москви. Тому тут важливо гра очікувань. Більшість очікує, що зараз як вдарить, і все. Індія відмовиться, тобто 37% нафти московської в Індії від загального об'єму споживання, і Індія відмовиться від цього. Цього не станеться. Швидко не станеться. Але кожна ця дія буде зменшувати представленість московської нафти на індійському ринку. А відповідно це буде зменшуватись доходи Москви. І відповідно це буде збільшуватись дефіцит Москви. І при збільшенні дефіциту, якщо він доходить приблизно за підрахунками моєї команди до 8-9 трильйонів, то це призводить до зменшення військових видатків, бо зменшувати вже, як умовно там в прислів'ї, будеш менше їсти, буде нема чого. Бо до цього там дефіцит там 4-5 трильйонів, будуть різатись інвестиційні програми, будуть робитись обмежені секвестри бюджетів, тобто скорочення бюджетів, видатків. Але в якийсь момент всього цього буде недостатньо. І єдиний блок, який займає 40-45% доходів Москви, це військові витрати. І, відповідно, ці витрати будуть різатись, щоб звести, щоб не завалити всю систему фінансової своєї країни. Тому, підсумовуючи, чи є тиск Трампа на Індію? Так, він є. Чи цей тиск виключно в інтересах України? Ні, це тиск виключно в інтересах Трампа, і він може бути різний. Він може бути як посилення тиску, якщо індуси продовжать ставати в позу і не давати угоду Трампу. Це може бути як посилення тиску показове, якщо Кремль не буде давати те, що хоче Трамп, але це буде все в інтересах Трампа. Тому тут сприймати суто, що там 50%, 100% мит на Індію, це буде постійно, ні, цього не буде. Вони будуть змінюватись, до цього треба морально готуватись. Але попри те є такі постійні рішення, як рішення Європейського Союзу про відмову від нафтопродуктів, вироблених з московської нафти. Це буде постійний тиск. Тому не треба очікувати забагато, бо ми любимо максимізовувати свої очікування. Але і не треба знецінювати те, що відбувається. Треба це оцінювати, бо доходи Московії – це стратегічна категорія, яка впливає на те, як довго буде продовжуватись війна, і на те, як сильно буде мати спроможності тиснути Кремль. І що важливо для розуміння Індії, такий останній аспект, що він пов'язаний тиск не тільки з тим, що нема митної угоди між Індією і США, І Трамп хоче цю угоду і тисне, і просто підв'язує під це Україну. Інший аспект, що Трамп хоче стратегічно, щоб Індія віддалилась від БРІКС, бо БРІКС для Трампа, ми бачимо з його заяв, він вбачає БРІКС як антиамериканську організацію і хоче тиснути. Тому під ризик цього тиску підпадає і Бразилія, митного тиску, який буде теж пов'язаний з тим, що це заради України, і Індія, і, можливо, інші організації, які симпатизують БРІКС. Можливо, під це підпаде і Угорщина незабаром. Але треба розуміти, що цей аспект, навіть попри перемовини зараз Трампа з Путіним, навряд чи буде послаблений швидко в найближчі там тижні. Скоріше за все, навпаки, буде посилення до тих меж, поки Індія не надасть чіткі пропозиції для угоди. І ці чіткі пропозиції – це збільшення закупівлі американських енергоресурсів. Це один із пунктів, які аналітики очікують будуть в цій угоді. І тому будемо чекати. А ми побачимось наступного тижня з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі. До нових зустрічей!